Так, всім привіт, радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І в цілому вже завершений етап з цим гаражом. Зараз покажу, як він виглядає. Дивіться, перед гаражом вже все чисто. Ну, в принципі, як і в попередніх серіях, ворота пофарбовані, все зроблено, все прекрасно замів, забрав все. Тут залишився столик. Ось так він виглядає, лопату залишив для сніга. Можливо, буде потрібно. Все, столик пофарбований, знизу не пофарбовано, все красиво, заїжджати не заважає. Тут залишилося у нас зеркало, умивальник. Ну, умивальник трохи грязний, кому треба, хай вимиває. Залишив відро і бутилку з водою. Ну, це, в принципі, можна буде забрати бутилку з водою. Можна і залишити. В принципі, нічого такого тут не залишається. Гараж повністю підмівся, коротше, чистенький, красивий, все чітко. Залишилося стуло, воно мені не треба, можливо, комусь треба буде ця лавка і стілаж. Ось стілаж з новими досками. Стілаж пофарбував, все, залишилося ось так. В принципі, гараж виглядає ось так. Заїзд класний. Зараз, до речі, заїду машиною, хочу перший раз сюди заїхати і попробувати, ну, подивитися взагалі, скільки буде відстань по сторонам, як взагалі машина буде себе тут відчувати. Так що давайте заїдемо і подивимося. Так, заїхав машиною. Ось так це виглядає з цієї сторони ще взагалі. Дуже багато місця. Ось так це виглядає. О, до речі, навіть двері майже повністю відчиняються. Але я щось трохи взяв багато вліво. Так, тут залишається ще ось стільки. Я не знаю, мабуть, ще метра півтора. Ну тут 6-метрова машина може не заїхати, ще кібертрак. І з цієї сторони залишається. А з цієї сторони теж повністю відчиняються двері. Тобто з двох сторін відчиняються повністю двері. Це прикольно. Коротше, ось так. І тут ще спереді у нас залишається місце. Бачите, скільки місця. Гараж майже 6,90 з того кута, в цьому куті 6,20. Тобто тут місце, звісно, багатенько. Ну, машину можна ставити спокійно. Ось так це виглядає. Хто там каже широка, вузька, то ось відповідь на ваше широка і вузька. Так що зараз поїду в свій гараж. Якраз там треба це все поскладати, що я поперевозив з цього гаража. Все, що я брав звідти, скидував, все. Якраз я, як і обіцяв, розкажу вам чудові історії. До речі, тільки що був трешачок. Це прям мене <laughs> підбадрило, коротше. Да. Розповім вже в наступному гаражі. Давайте. Так, ну що, я біля гаража номер 4. Ось він знаходиться. Ви бачите, да? І якраз час цікавих історій. Те, що зараз у мене емоційно вийде розказати вам, це те, що відбулося тільки що. Я, в принципі, вимітав гаражі.
І рядом зі мною там орендує дівчина, жінка гараж. Я, в принципі, не знав, що вона орендує. На Lexus NX, ну він десь коштує 25-ку гібридний. Я думаю, десь 25-ку. Просто вдумайтеся всі в цифри. Цей. І, коротше, вона під'їжджає, каже: "Ви гараж здаєте?" Я говорю: "Ну да". Типу, за скільки? 2000. Ого, а що так дорого? Говорю: "Ну, тому що гараж в ідеальному состоянии". Вона каже: "І де він, типу, в ідеальному состоянии?" Я такий: "В смысле?" Ну, коротше, говорю, я його бачила до. Говорю, так треба було купити його до. Я поїхала за грошима, його вже купили. Говорю, ну, так буває. Ви ж тут взагалі нічого не зробили. Говорю, тільки побілили стіни і все. Я такий: "Ну да". Ну, я вже просто розумію, що, ну, мені не цікаво з нею спілкуватися. Говорю, а я знімаю гараж за 1000, ви так не хочете? Я думаю, та ні, не хочу. Ну, якщо ти знімаєш за 1000, то знімай собі за 1000. Я говорю, ні, я так не хочу, коротше. Ти що, вона... Я просто чувствую цю наглость, коротше. Я розумію, що чим багатші люди, тим вони нагліші. Можливо, коли я стану теж там їздити на Lexus NX 2000 якихось 20-х років плюс-мінус гібридних, то я, напевно, теж буду такий наглий. Але просто я ніколи не знецінюю труд людей. Якщо, до прикладу, там мені скажуть, що це коштує. Ну, якщо гараж продають, да, я торгуюся. Але, ну, у мене така просто специфіка моєї роботи. Але якщо ось хтось зі мною так торгується, то я чувствую неповагу. Ну і, до прикладу, теж до тих же самих перекупів. Я там дивлюся канал 4 типа. Якщо колись будеш дивитися мене, тобі привіт. Класний канал, підпишіться. Але він теж робить машини, і теж бачу, скільки він вкладає труда, і потім йому там предлагають там 200-300 доларів зверху. Ну, адекватно оцінюйте просто труд людей і ніколи його не знецінюйте. Просто, ну, щоб ви розуміли, що ви робите. Але, в принципі, ваша справа. Так, це було те, що трешачок, як по мені, то, що вона сказала, що я нічого не робив. Хоча там я залив підлогу, побілив, підшив ОСБ, і ніхто не знає, наскільки це важко було зробити, просвердлити ті балки. В принципі, зварив стілаж, виварив оглядову яму, ну і багато часу там ворота виварив, там замки поміняв, все повиварив, якби гараж зроблений, ну, взагалі в ідеалі. Жалко, мене цих очків, знаєте, немає, що пишуть відео. Це взагалі було б чітко, я вам кажу, <laughs> це контент вообще той. Ну ладно, не про це, коротше, є і такі люди. Давайте по тому, скільки людей взагалі цікавилося на оренду гаража. Гараж я виставив ввечері, і вже на наступний ранок мені телефонував чувак з Теслою. Він приїхав, але сенсу в Теслі я не бачив. Хто писав про там всякі автомати, це все добре, да, але виб'є не в мене, виб'є десь на кооперативі, бо на кооперативі основний стоїть на 25 ампер. Я вже проходив цю школу і не хочу з цим зв'язуватися взагалі. Тобто Тесла мені взагалі не цікава.
Так, другий чувак там дзвонив теж, я йому сказав 2000, він зразу відсіявся, типу, і все, і пока. Третій були ті, хто шукали гараж для СТО. Для СТО я їм скинув фотки, вони роздуплилися через пару днів і, типу, цей. Типу, їм надо, оказалося, гараж, типу, 2 метри. Там є де підняти його до 2 метрів. Я сказав, що мої матеріали, ваша робота, можете піднімати його хоч і на 3 метри, мені, типу, все одно. Ну, вони в роздум'ях. Але теж СТОшників я не дуже хочу, бо вони мені засруть все в маслі. Це повністю пол уже буде засраний, стіни засрані, це все, ну, це СТОшники, з одної сторони, це круто, із-за того, що постійно, якщо вони приб'ють туди клієнтів, то, в принципі, вони будуть його знімати постійно, це буде класно. Але з другої сторони, якщо зараз така ситуація, вони можуть 1-2 місяці познімати, потім їх кудись там забрати. І вийде, у мене гараж засраний, 2 місяці оренди, і через 2 місяці мені треба буде його білити, красити і все останнє робити з ним. Тоже неохота. Потім був чувак, який хотів зняти у мене на місяць. На місяць теж не варіант. Я таки не зрозумів, навіщо на місяць. Ну, можливо, йому треба на місяць. Ні, на місяць мені не цікаво, там хоча б мінімум 2 місяці. Бо місяць це мені після тебе треба міняти замки, по суті, все рівно внутрішні. Ну, хоча в мене є варіант просто їх перекинути з одного на інший гараж. Є додаткові там замки такі ж самі, не проблема. В принципі, там 5 минут роботи. Але це теж затрати і лишній час. І саме те, що не хочеться чому так робити, бо якийсь потенційний орендар, який буде знімати мене на довготривалу, зараз відсіється, бо в мене, в принципі, зайнятий гараж, скажімо так. Ну, мені треба буде місяць ще чекати, щоб він звільнився. То просто хай він собі постоїть пустий, і в будь-який час я нормальному клієнту можу його показати. Так, зараз заміню акумулятор і продовжимо. Продовжимо. Потім була жінка, мені дуже сподобалося те, що вона сказала, що вона не їздить на машині, а чоловіка забрали, і тому, в принципі, їй треба гараж для того, щоб тільки поставити. Якби цей варіант мені був саме більше подобався, із-за того, що ніхто туди не буде лазити, в принципі, його не засруть. Але, ну, я їй сказав, що я не торгуюсь, там максимум 50 гривень скину. І вона сказала окей, типу, ми подумаємо, і перезвонила мені через час. Ой, давайте подивимося. Ну, прийшли, коротше, показав їй гараж. В ітогі вона сказала, ой, можна ще подумати, типу, ну, та думай, я не знаю, що може не сподобатися в гаражі, який чистий, сухий, з нормальним заїздом, виїздом, не тече, ну, тобто, якби просто поставити машину туди, ну, я не знаю, що там, замки закриваються в квартирі, типу, легеньке все. Дав їй можливість закрити навіть замки, вона там, о, клас, типу, вау, все. Ну, взагалі, мені був цей варіант дуже до вподоби, і я їй перезвонив через 2 дні, запропонував за 1900. Вона сказала, що там собаки, їй лякають собаки. Ну, тому що в кооперативах є собаки. Ну, ти ж хочеш просто поставити його, поставити машину і більше туди не ходити, бо ти взагалі не їздиш, якби вам просто для сохрану машини.
І все. До речі, зараз вони ставлять машину під навісом, ну, на стоянки за 40 гривень добу. Тобто в середньому це 1200 гривень, 1240 там виходить, якщо 31 день. Тобто 1240, і якщо знімати гараж нормальний, да, 2000. Ну окей, 1900, я навіть готов був скинути, щоб мені там його не засрали, бо потім дорожче буде оце все купити, побілку, краску і знову все довести до ладу. Типу 1900, у вас різниця там виходить 700 гривень, ну плюс-мінус, 650 навіть. Тобто 650 гривень, але машина стоїть. Машина стоїть в гаражі, вона не гниє, нічого з нею не відбувається, акумулятор, можна ще щось поставити. Ну, я не бачу просто логіки. І я ось почав, ну, зробив його, і тепер здаю за таку ціну. Дуже складно його здати, насправді. Ну, як, а після цього, до речі, ось тільки сьогодні було те, що, як його, по гаражу мене запитали. Написав на воротах і зараз подивлюся. Можливо, розб'ю вам це відео на декілька частей і побачите вже, коли він здасться. А можливо, не здасться, я буду там просто сам ставити машину. Це якби не основна моя робота, хто там думає, що якби основна, ні, не основна. І я в наступному відео розкажу, чому ви рахуєте так неправильно, коли відіб'ється гараж. Я розкажу, як треба порахувати, що гараж вам не треба відбивати. Ну, гараж — це якби нерухомість, яка не ну, наступне відео. Коротше, ви зрозуміли, про що буде наступне відео. Я детально розкажу, і ви зрозумієте, що це дійсно вигідно, і не треба там рахувати, як ви рахуєте, бо так, як рахує більшість, завжди буде невигідно. Я рахую так, як я рахую, мені вигідно. Так. І, в принципі, ось до сьогоднішнього дня це було ось ці всі люди, які телефонували мені. Ну і все, більше поки що. Ну і ще там на Фейсбуці, в групах теж я порозміщав. Якби люди питають, номер там навіть пишуть, або пишуть в особисті, спрашують ціну, там 2000, вони відвалюються. І ось до чого я клоню. Чи було би раціонально, зараз прикріплю фотографії, чи було б раціонально ось такий гараж залишити, який він був, і здавати, до прикладу, за 1300? Чи було раціонально мені зробити його, вкласти в нього $500 і зробити гараж, який зараз є, але здавати його дорожче там за 2000, до прикладу, 1902, окей. Ось, чи як ви б зробили, як ви взагалі це бачите? Тому що якби думки розділяються, я не розумію, чи треба було його взагалі робити до такого стану, чи не треба було. Я думаю, що треба було, тому що я можу в будь-який час його продати, да і взагалі в самому приємно ставити такий гараж. Я не розумію людей, які хочуть подешевше, щоб просто поставити машину і там хламідник такий. Ну, тобто ви хочете ставити машину, там, щоб ще хтось приходив ввечері, там, чи зранку, і ще щось там забирав, робив, а ви якби були співвласником, ну, співорендарем, Бо хазяїну там захотілося забрати щось, взяти, принести, поставити. І от вам, типу, такі гаражі треба. Я просто не розумію трохи. Ну, як я знімав гараж, я знімав, до речі, за 1000. Тобто, да, я знімав за 1000, в гаражі нічого не було. І, ну, гараж за 1000 був прикольний, але він був далеко. Тобто, один мінус, що він був далеко. Да, за 1000, але далеко. І з криші, ну, це один гараж, який був нормальний, я знімав там місяць, а один, який я зняв за 1000 у баби, яка не хотіла довго продавати. Ну там, коротше, можете знайти той гараж, там, де потекло на мою машину, я прийшов і вся машина була мокра. Тобто ви хочете такі, напевно, гаражі знімати за 1000, да, щоб там криша текла, в гаражі була куча накладена, щоб ви там не могли двері толком відчинити. Вам таке більше подобається. От я трохи не розумію, чи що мені далі робити. От як ви це взагалі бачите? Купити гараж, який він є засраний, да, там головне, щоб може криша не текла, окей. І здавати його просто так, от який він там є з хламідником, не підмітати, не забирати нічого там за 1200, да, ну ціна парковки на стоянки під навісом, ціна така ж сама, одинакова. Тобто за 1200 його здавати і нічого в нього не робити. Чи вкладувати в них кошти, але робити їх ідеально і, типу, хтось із орендарів знайдеться адекватний. Ну, я поки що ось трохи був в першій думці, тобто, точніше в другій, що треба зробити гараж в ідеальному стані, він завжди буде і вам, і можна його, в принципі, потім здати, продати дуже легко. Але зараз дивлюся, що людям цікаво зовсім інше. Тобто їм цікаво хламідник, але щоб він був подешевше. Такі справи, в принципі, це на даний момент вже пройшло скільки. Я виставив 31-го, сьогодні 3-е. Считайте, три доби пройшло, і поки що ось така картина по оренді гаража. Якось так. Попередні гаражі, просто які я здавав, вони мене не жали в терміни, тому що там стояла ще моя машина, дороблювався. Як було? В мене не було свого гаража, і в тому гаражі ще стояла моя машина, яка просто там чекала для того, щоб я доробив свій гараж якийсь. А потім уже і паралельно, якщо б його зняли, то б я вигнав просто машину. З того гаража поставив би на стоянку на 2 дні або там на неділю, на місяць, і доробив би свій гараж, і загнав би свій гараж. А зараз, типу, гараж просто пустує. Ну, я можу, звісно, ставити туди свою машину, але, ну, він, по суті, пустує. Так що такі справи. Такий екскурс в оренду, як вона є. В принципі, я вам розповідаю все, як воно є. Слідкуйте далі, якщо далі хтось буде там телефонувати, ще писати, чи ще якісь будуть дії відбуватися, чи огляди гаража. Я все буду якби старатися розповісти, бо знімати, в принципі, тих, хто хоче знімати гараж і прив'язуватися до якихось імен, там, прізвищ і всього іншого, я не хочу. Тому, якби, Анонімність зберігається, але просто ви будете знати, як воно всередини. Тобто, якщо хтось думав, що це прям раз-два, то ні. Ну, я думаю, десь якщо я зараз виставлю за півтори, то його знімлять. Але мені, за суті, за півтори не дуже вигідно. Тобто, все ж таки 500 гривень ще плюс місяць приємно. За півтори вже якось тіряється цей всей смисл. Але будемо дивитися. Можливо, і здамо за півтори, але це буде згодом, коли простоїть він на оренді місяця два, я зрозумію, що це дорога ціна і ніхто не хоче. Але я думаю, що хтось зніме. Так що все, давайте до наступних випусків. Такий випуск вийшов. Всім пока.